У мережі з'явився перший трейлер фільму HBO «Чарівник брехні», що розповідає про одного з найбільших аферистів сучасності Бернарда Мейдофа. Збитки від його діяльності становлять 64 мільярди доларів, а засуджений він був на 150 років. Головні ролі у фільмі виконують Роберт Де Ніро і Мішель Пфайфер. В ефірі картина з'явиться в травні 2017 року. Британська кіноакадемія оголосила претендентів на премію «BAFTA». Найбільше номінацій отримав фільм Деміена Шазела «Ла Ла Ленд». На його рахунку одразу 11 можливих статуеток. Також академіки відзначили драму Кена Лоуча «Я Деніел Блейк» та «Прибуття Дені Вільньова». Вони також будуть боротися в кількох номінаціях. Оголошення переможців відбудеться 12 лютого. Брати Коени знову взялися за телевізійний проект. Серіал «Фарго» вони продюсували і адаптували для телебачення, а новий міні-серіал напишуть та зрежисують. Очікується, що це буде антологія про Дикий Захід. Досвід в цьому жанрі в Коенів є. На їхньому рахунку вже є вестерн «Справжня мужність». Дата виходу нового проекту поки що не розголошується. Вуді Харрельсон з'явиться у всесвіті «Зоряних війн». Актор зіграє наставника молодого Гана Соло у відгалуженні, що розповідатиме про молоді роки контрабандиста, якого в оригінальній трилогії зіграв Гаррісон Форд. Деталі ролі не розкриваються. Нагадаємо, раніше до акторського складу фільму вже приєдналися Дональд Гловер та Емілія Кларк. Роль Гана Соло виконує Олден Еренрайк. З'явилися подробиці нового фільму данського режисера Ніколаса Віндінга Рефна. Постановник, відомий за фільмами «Драйв» і «Неоновий демон», зніматиме картину про шпигунів. За сюжетом один з найкращих таємних агентів Європи втрачає роботу через німоту, яку отримав через травму. Герой погоджується працювати на якудза, щоб вбити главу одного з найбільших кланів Японії, і вирушає в мандрівку в пошуках своєї жертви. Акторський склад і дата виходу фільму поки що невідомі. Тіріон Ланністер зіткнеться з месниками. Актор Пітер Дінклейдж, відомий своєю роллю у «Грі престолів», приєднався до акторського складу наступного фільму про месників «Безкінечна війна». Картина вийде в 2018 році і збере на екрані ледь не всіх героїв кіновсесвіту Marvel – від Людини-павука до Вартових Галактики. Яка роль дістанеться Дінклейджу, поки що не розголошується.
Netflix анонсував новий проект – серіал «iBoy». Він розповість про хлопця, що отримав надможливості через потрапляння у мозок частини плати від смартфона. Тепер герой може керувати електронними приладами на відстані і використовує ці здатності, щоб помститися злочинцям, що напали на його дівчину. Перший сезон шоу стане доступним 27 січня. Сервіс Crackle показав перший трейлер серіалу «Snatch», знятого за мотивами одноіменної комедії Гая Річі.
My old man, Vic Hill.
Історія буде про невдах аферистів, що намагаються пограбувати фургон із золотими зливками. За сценарій серіалу були відповідальні Алекс Де Раков і сам Гай Річі. На екранах шоу з'явиться 16 березня. Вийшов перший трейлер фільму «Manifesto», в якому Кейт Бланшетт виконала аж 13 ролей. Прем'єра стрічки відбудеться в кінці січня на фестивалі «Санденс».
All that is solid melts into air. To put out a manifesto, you must want ABC to fulminate against 1, 2, 3.
4, 3, 2.
Good evening, ladies and gentlemen. All current art is fake.
To the electric chair with shirt on. Nothing is original, okay? So you can steal from anywhere that resonates with inspiration and fuels your imagination, okay? In my glorious isolation, I am illuminated by the marvelous incandescence of my electrically charged nerves.